Свято міста Бердичева прикрасили автомобілі. Українська автомобільна корпорація, що в області представлена підприємством «Житомир-Авто», у Бердичеві представила модельний ряд автомобілів ЗАЗ, а разом з тим цілий ряд цікавих пропозицій, зокрема знижки та спеціальні акції на автомобілі ЗАЗ. З перших хвилин презентації виставки автомобілі ЗАЗ «Віда» та «Форза» привертали увагу бердичівлян. Якість перевірена часом, привабливі ціни і надійний виробник – це те, що стає перевагою для потенційних покупців під час вивчення асортименту.
Если брать среднего украинца, например, там по, по заработку, по вообще по, как бы, по, по семейному бюджету, то, мне кажется, это Вида. Ну, как бы, я не знаю, ну, это, ну, как бы чисто мое мнение. То есть цена, качество, я надеюсь, как бы оно вот соответствует этому.
Удобно в эксплуатации. Авто класса люкс.
Сьогодні автомобілі ЗАЗ заслужено стали народними, адже оновлені, комфортні і невибагливі в обслуговуванні авто приваблюють дедалі ширші соціальні категорії покупців. Дається взнаки цілий спектр спеціальних пропозицій та індивідуальний підхід автосалону «Житомир-Авто».
Що на сьогоднішній день у нас діє дуже багато кредитних акційних умов придбання. Ну, ми хотіли б, щоб наші потенційні клієнти про це знали, відвідали наш автосалон і привезли машинки, щоб вони подивилися.
Автомобільна експозиція вражає сучасним екстер'єром, новими дизайнерськими рішеннями, надійними експлуатаційними характеристиками.
На сьогоднішній день автомобілі ЗАЗ це є, є найдоступніші автомобілі, це і по ціновому сегменті, і взагалі в нас представлений весь модельний ряд. Це є автомобіль Сенс, який є абсолютним лідером продажу у дві тисячі тринадцятому році, автомобілі Ланос, Форца, автомобілі комерційного виробництва Ланос Пікап, а також ЗАЗ Віда.
Тим часом не менш привабливими є додаткові послуги від «Житомир-Авто». Це, зокрема, програма лояльності для клієнтів, які обслуговують автомобілі на С Т О підприємства. Також термін гарантії від виробника на всі моделі ЗАЗ становить три роки або сто тисяч кілометрів. Міжсервісний інтервал складає проходження технічного обслуговування до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Представники автосалону «Житомир-Авто» запевняють, що їх компанія й надалі підтримуватиме святкові та урочисті події в житті Житомирщини і представлятиме на виставках свої авто.